Щиро дякую, що ви з нами. Кожен ваш коментар, вподобайка та підписка допомагають розвивати український контент. Це не міф і не випадковість. Багато глибоких, мудрих, розумних людей почуваються самотніми, навіть у натовпі. І це не тому, що з ними щось не так, а тому, що вони бачать глибше, відчувають тонше і часто мовчать, коли інші говорять. Вони не терплять поверхневості. Справжні розмови, справжні зв'язки – це те, чого вони шукають, те, до чого вони прагнуть. Але більшість розмов про погоду, плітки, вигоду. Розумна людина швидко втомлюється від порожнього і часто залишається в тиші, бо не хоче втрачати себе серед цієї однакової сірої буденності. Вони бачать більше, ніж говорять. Розумні люди вміють слухати. Вони помічають емоції, напругу, фальш, але не завжди мають з ким це обговорити, бо не всі готові до глибини, яку вони несуть. Не всі готові зрозуміти та почути правду, розвиватися та ставати кращими. Вони не бояться бути самі. Для них самотність не трагедія, а простір для мислення, творчості, відновлення. Але суспільство диктує: будь у стосунках, будь соціальним, будь, будь, будь. Занадто багато будь, ви не вважаєте? І коли розумна людина не відповідає очікуванням, її не розуміють, іноді навіть засуджують. Вони високо піднімають планку, не з гордості, а з внутрішньої відповідальності у спілкуванні, у стосунках, у житті. Їм важлива щирість, глибина, сенс. А таких людей небагато. І тому пошук триває довше. Така людина хоче знайти подібних по духу, по настрою та життєвих цілях. Їм складно відпустити себе повністю поруч із кимось. Розум породжує аналіз, а аналіз – сумніви. Чи зрозуміють мене? Чи не злякає моя глибина? Чи не буду я знову сам удвох? І тому, навіть коли поруч є хтось, внутрішньо розумна людина часто залишається сама. Вона не може відкритися повністю через великі роздуми, які постійно в неї виникають.
Самотність – це не про слабкість і не про нестачу. Це про глибину, яка ще не зустріла свою глибину. І якщо ви відчуваєте себе самотніми, можливо, ви просто ще не зустріли тих, хто бачить і чує на тій же частоті, хто сприймає та проживає все так, як робите це ви. Напишіть у коментарях, чи відчували ви цю тиху самотність серед людей. Залиште вподобайку, якщо вам знайоме це відчуття. І підпишіться, якщо хочете чути більше теплих роздумів про життя. До глибини і до себе. Крок за кроком. Ми вже трохи менше самотні. Разом.